Христос таки воскрес, Він зійшов на небо і перебуває праворуч Бога, йому підкорилися ангели, влади і сили. Сьогодні 622-й день війни, і є багато різної інформації, яка по-різному впливає на нашу душу, на наші серця. Дуже багато різної інформації, починаючи від того, що Путін нібито помер 26 жовтня ввечері. Ця інформація обговорюється, Соловей про це розказує. І, звичайно, <clears throat> комусь хочеться в це вірити, а хтось каже, якщо він помер, то чому нічого не міняється? І так далі. Чи не знизиться підтримка України зброєю і фінансами з боку Сполучених Штатів? Що там відбудеться? Переможуть республіканці чи демократи в цьому питанні? Як там влаштовують них нижня палата парламенту, верхня палата парламенту? От ці питання хвилюють. Потім різні відомості з фронту і багато чого іншого. Події, які відбуваються в Ізраїлі. Віруючі деякі задаються питанням, що показують стрілки Божого годинника, і вважають, що цією стрілкою є сучасний Ізраїль. І багато-багато інших питань, і все це впливає на нашу душу, і може бути такий стан тривожності. І коли віруючий слідкує тільки за новинами, в нього одна новина ніби більш позитивні якісь почуття <clears throat> викликає, наприклад, опублікований нібито лист Гіркіна рукописний з тюрми, ну і там він розповідає, що положення російської армії не таке вже й добре. І це ніби піднімає нашу душу. Потім інша якась інформація, що у нас там загинули воїни внаслідок потрапляння снаряду в казарму чи ще щось. І ми вже думаємо, ну що ж такі нерозумні командири і так далі. Ну і взагалі, коли ж це все скінчиться і може тривожність і страх охоплювати душі. І дуже важливо для нас та настанова, яку Дух Святий нам дає сьогоднішній церкві, як і церкві в першому столітті, через апостола Петра. Давайте прочитаємо в першому посланні Петра в третьому розділі, прочитаємо 14 і 15, і можна прочитати 16 вірші.
А коли й терпите через праведність, то ви блаженні. Їхнього залякування не бійтеся і не тривожтеся. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію. Але з лагідністю і страхом, маючи добру совість, аби тим, чим обмовляють вас як злочинців, були посоромлені ті, хто кепкує з вашого доброго способу життя в Христі. Це 1 Петра, 3 розділ, і для нас ключові вірші 14 і 15. Їхнього залякування не бійтеся і не тривожтеся, Господа Христа освячуйте в ваших серцях. Господа Христа святіть у ваших серцях. Це дуже важливе для нас повеління. З одного боку, ми бачимо проблему, можна лякатися, але замість цього апостол каже: Господа Христа освячуйте в ваших серцях. Тобто це освячування має протистояти зростанню тривожності і страху. Що ж означає освячувати в наших серцях Господа Ісуса Христа? Ну, святість, це слово вживається в різних контекстах. З одного боку, воно означає відділення від зла, відділення від гріха. З іншого боку, воно означає посвячення, наприклад, Богу якихось людей чи предметів. Але коли воно стосується самого Бога, воно означає те, що Бог є досконалий у всіх своїх якостях. Тобто, стосовно Бога, слово святість означає, що Він перевершує все, що ми можемо побачити у світі. Він абсолютно перевершує своє творіння, він трансцендентний, він те, що біблійною мовою можна сказати, превознесений. І саме так до нього треба ставитися. Ми нічого не можемо додати до його святості. Він відділений від гріха абсолютно. І, звичайно, він і без нашого ставлення залишається абсолютно досконалим. Але для нас самих потрібно ставитися до нього як до святого, як до превознесеного, як до досконалого, як до всемогутнього, як до абсолютно досконалого у всіх своїх якостях. І це дуже потрібно для нашої душі, і це є воля Божа, щоб ми віддавали йому славу.
І це дуже важливо. І, наприклад, якщо контекст йде про залякування, якщо контекст йде про різну інформацію, яка може нас то підбадьорювати, то засмучувати, що це означає святити Господа Христа? Це пам'ятати, що Він є той, хто творив, і Він є той, хто управляє. І як Новий Завіт нам багато разів показує, Він над всім. У цьому посланні Петра сказано, що йому підкорилися ангели, влади і сили. Він править, і весь світ в його руках, і ми в його руках. І визнавати це, і довірятися йому в тій дорозі, якою він нас веде. А апостол Петро пише віруючим, які переживають загрозу гонінь, і є різні випробування. І він пише якраз про це, що краще, якщо на те Божа воля, страждати, будучи доброчинцем, аніж злочинцем. Тому що сам Христос нам показав такий шлях, і ми покликані йти по Його слідах. І якщо ми ввіряємо Йому наші душі, роблячи добро, ми можемо бути впевнені, що Він підтримає нас. І якщо ми постраждаємо, то все одно ми знаходимося в Його руках, і волосинка з нашої голови не впаде без Його суверенної волі. Ось це означає Господа Христа святити в наших серцях. І коли Жан Кальвін у своїй праці «Настанова в християнській вірі» пояснює молитву Господню, молитву «Отче наш», ви знаєте, що там є оцей друга ця просьба, що «Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє». Вірніше, це перше прохання. І що ж реформатор пояснює? Що взагалі необхідність такого прохання має викликати у нас сором. Чому? Тому що якби не було гріхопадіння, люди віддавали би Богу ту славу, яка належить, ставилися би до Його імені так, як належить, і не було б необхідності у такому проханні в молитві «Отче наш». Але оскільки ми віроломно крадемо в Бога Його святість на землі і не можемо зберегти її належним чином, то нам слід молити Бога, Господа, щоб Він сам її зберіг. Так пише Жан Кальвін. І розшифровує, що це означає. Тобто ми маємо просити, щоб Богу віддавалася честь так, як Він її достойний, щоб люди говорили і думали про нього з особливою пошаною. І якщо І якщо ми християни, то, звичайно, в наших серцях відбулися ті зміни, коли ми бажаємо віддавати Богу шану, визнавати Його тим, хто Він є, належним чином визнавати те, що Він робить, і віддавати Йому належну пошану за це. І ось така друга просьба, прохання в молитві «Отче наш», і таке повеління для віруючих: Господа Христа освячуйте у ваших серцях. Тобто нам потрібно ставитися до Бога як до Бога. Нам потрібно ставитися до святого Месії, Господа нашого Ісуса Христа, як до того, хто сидить праворуч Бога на одному рівні, і йому підкорилися ангели влади і сили. І це має заспокоїти наші серця. Ми краще зрозуміємо це повеління, якщо подивимося, звідки апостол Петро взяв цю цитату. А взяв він її у пророка Ісаї з 8 розділу. Давайте відкриємо книгу пророка Ісаї, 8 розділ, і прочитаємо там з 11 вірша. «Так сказав мені Господь, тримаючи мене сильною рукою, і застерігаючи мене не ходити дорогами цього народу, наказав: не називайте змовою те, що цей народ називає змовою, й не бійтеся того, чого він боїться, і не жахайтесь Господа Саваота, Його свято шануйте, Його одного вам слід боятись, і перед ним вам треба тремтіти. Він буде святилищем і каменем спотикання, скелею спокушення для обох царств Ізраїлю, пасткою і сильцем для мешканців Єрусалима. Чимало з них через це спотикнуться і впадуть розбитими. Заплутавшись у сітях, будуть упіймані. І 17-й вірш. «Я очікуватиму Господа. Хоч він і ховає своє обличчя від дому Якова, я покладатимусь на нього». Що ми тут бачимо, брати і сестри? По-перше, знову ж таки, хоча контекст інший, тоді ізраїльтяни боялися інших народів і шукали підтримки, вступали в союзи, в які Бог не повелів вступати. Багато говорили також про змову, про різну політичну змову. Через Ісаю Бог каже: не бійтеся і не жахайтеся. Але що треба робити? Знову ж таки, Господа Саваота, його свято шануйте. Так само в івриті те саме, що і грецькою, тобто святіть його. І ми вже говорили про те, що це значить. Перекладач тут дає нам зміст перекладає по суті, його свято шануйте, свято шанувати, так, як він того заслуговує. Цікаво, що в Ісаї 8:13 сказано Господа Саваота, тобто Яхве Саваота, Бога Ізраїлова, Бога, який створив світ. А в Новому Завіті апостол Петро, цитуючи конкретно цей вірш, замінює Яхве Саваота на Господа Христа. І таким чином дуже прямо, дуже сильно говорить про божественність Ісуса, істинного Месії. І якщо ми визнаємо Його божественність, то ми розуміємо, що нам треба, як Бог через пророка сказав, його одного вам слід боятись, і перед ним вам треба тремтіти. Тобто його силу треба визнавати. Не Трампа, який, можливо, переможе на виборах, треба боятися. Не Путіна, який, може, лежить в морозильній камері, а може не лежить. Не ще когось, а одного Бога нам слід боятися. Тобто йому, про нього думати, чи ми йому вгодні, чи наші серце, наші шляхи, наші справи, чи йому подобаються. І як тоді, якщо би тоді Ізраїль свято шанував Господа Саваота, він був позбавлений від оцього метання і страхів, і сподівань хибних на інші народи, так і зараз, якщо ми, як церква, як християни, святимо Господа Ісуса Христа, то це зменшує прояви тривожності, це звільняє нас від непродуктивного страху. І цікаво, що дуже важливо для нас розуміти, що якщо в 14 вірші 8 розділу Ісаї сказано, що він буде святилищем і каменем спотикання, це сказано про Господа Саваота, а апостол Петро у своєму посланні говорить це саме про Ісуса Христа. Давайте прочитаємо це у 1 Петра, другий розділ, і прочитаємо там в другому розділі з 7 по 9 вірші. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, тобто це камінь наріжний, який відкинули будівничі, це Ісус Христос. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі, він став наріжним каменем і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони й поставлені.
А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані. Бачимо, що тут апостол Петро застосовує до церкви, віруючих в Ісуса Христа, як євреїв, так і людей з інших народів, всі ті визначення, які в Старому Завіті стосувались Ізраїлю. Зараз віруючі в Ісуса Христа є істинним народом Божим. І для них Христос є дорогоцінністю, і замість того, щоб бути каменем спотикання, Він є тим фундаментом, на якому ми будуємо наше життя. І за це слава Богу. І давайте серед цієї всієї інформації через різних переживань, давайте будемо виконувати оцю настанову, що Господа Христа святіть у ваших серцях. Він є той, хто дійсно править. А що стосується різних звірів і антихристів різного масштабу, то Слово Боже говорить, наприклад, про ту саму смерть Путіна, що він помре, коли на те буде Божа воля. Життя кожного звіра, воно обмежене. Воно обмежене. В Даниїла 7 розділ бачимо, що богохульний ріг, і звір за цей богохульний ріг був вкинений у річку огнену. І у інших звірів відняте життя. Бог контролює все. Він не дасть нам випробування понад сили. Головне, щоб ми були вірними, а Він хоче, щоб ми його шукали, і Він дасть нам силу, щоб бути йому вірними. Також ми святимо Господа Ісуса Христа, коли пам'ятаємо, що Він переміг, Він зійшов на небо і перебуває праворуч Бога. Йому підкорилися ангели, влади і сили. Він єдиний воістину воскрес. Що стосується всіх цих маніпуляцій із нібито смертю Путіна, а потім він нібито з'являється живий, то для тих, хто читає книгу «Об'явлення», це не новина. Тому що в «Об'явленні» в 13 розділі сказано, що одна із голів звіра була смертельно поранена, але потім зцілилася. І от другий звір, лжепророк, серед якого може знаходитися і церква, яка відступила від Христа, робить так, що народ дивується цим. І цьому звіру поклоняється, нібито він воскрес із мертвих. Звичайно, що сатана мавпує дії Господа. Це вже не вперше було в історії. Тому і тут можлива така маніпуляція. Це не має нас дивувати, нібито смерть, а потім нібито воскресіння. Але ми маємо пам'ятати, що є єдиний, хто воскрес. І він, праворуч Бога, і йому підкорилися ангели, влади і сили. І в кінці кінців його панування визнають всі, але блаженні ті, хто зараз іде за ним. І коли ми віддаємо належне Господу Ісусу Христу, то це означає також, що ми цінуємо те, що Він для нас зробив. Бог через Христа вчинив таке спасіння, таке, на яке бажають дивитися ангели. Тобто ангели дивуються тим, як Бог возлюбив грішних людей, як Він їх спасає через Ісуса Христа, що Він з ними робить. І ангели бажають у це зрозуміти краще, тому що в цьому для них відкривається Божа слава. І вони бажають це побачити. Це перший розділ 1 Петра, 12 вірш. Тому нам треба визнавати, що єдиного Бога ми маємо шанувати свято, не наділяти божественними якостями ні тих людей, від яких нам страшно, ні тих людей, які нам, можливо, більш приємні, більше подобаються, але одного Господа Саваота, одного Господа Христа освячуйте у ваших серцях. І коли це буде відбуватися, ви будете бажати іншим дати правильне свідоцтво, дати відповідь кожному, хто запитує, з лагідністю і страхом. З лагідністю, тобто смиренням, тому що ми спасені благодаттю, і страхом, звичайно, не перед людьми, але мається на увазі оце благовіння перед Господом. І тут дуже важлива добра совість, про яку пише апостол Петро. Давайте прочитаємо ще з 5 розділу 1 Петра, з 7 вірша. «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш ворог, диявол, ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути». Коли сказано як лев, значить він намагається залякати. Не тільки спокусити чимось приємним, але залякати. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі. А Бог всякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав вас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить.
Йому слава і влада на віки віків. Амінь. Хай Господь благословить вас. Продовжимо молитися за Україну, продовжимо молитися за наших братів і сестер, особливо за тих, які на фронті, на передовій. Продовжимо молитися за наш народ, щоб Бог відкривався ще багатьом, щоб страх істинний Божий з'являвся в серцях наших правителів. Ми живі до цих пір тільки Божим чудом. Україна стоїть тільки Божим чудом. Тому продовжимо молити, щоб Бог, хай через людей, хай іншими шляхами, але продовжував підтримувати наш народ. І також молимося за братів і сестер в Ізраїлі, і молимося, щоб люди пізнавали Господа Ісуса Христа, а не просто переходили від одної згубної ідеології до іншої. Господь Ісус Христос, Він є життя вічне і Бог істинний. Амінь.